Рівне навколішках прощається із загиблим військовим Павлом Хорхолюком. Павло Рівнянин навчався у ен ве ка номер два школа-ліцей. Вищу освіту здобув у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Працював приватним підприємцем.
Гарна людина, завжди добре відносився до батьків своїх. Любив дуже автотехніку. Пішов він на війну, я його тоді якраз зустрів. Що не виходило туди попасти, але він все-таки добився. Пішов.
Через проблеми із здоров'ям Павло не був військовозобов'язаним, однак неодноразово намагався потрапити до війська. І у червні дві тисячі двадцять другого року йому це вдалося.
Я знаю Павла як доброго, мужнього, сильну, сміливу людину. Казала його сестра Настя, що таких, каже, сміливих чоловіків і хлопців, каже, я ще не бачила. Останні п'ятдесят шість днів він був на нулі. Він дуже хотів іти додому, хотів до свого сина на день народження. Ну так сталося, що не зміг прийти. Дуже шкода. Дуже шкода, що такі люди, що такі патріоти України йдуть з нашого життя.
На фронті Павло підтримував бойовий дух побратимів, не давав їм зламатися. На жаль, сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час заходу на позицію для виконання бойового завдання на Донецькому напрямку старший солдат Павло Хорхолюк загинув.
Він пішов нас, старше покоління, захищати. Нам дуже боляче, що наші правнуки нас захищають. Наші діди, прадіди, попередники захищали від ворога, а прийшов наш ворог і нищить безневинно наших дітей, внуків, правнуків. Нам дуже боляче, за що наші діти, внуки ворог нищить.
У Павла залишилися мама, сестра та син. Поховали Павла Хорхолюка на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.